For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all I saw, I saw. For a second I thought it was you.
Ценку. Пращі на ногах номер вісімнадцять. Ми можемо із заявками ознайомитись, ознайомити, ознайомитися. AppsFlyer у воротах Владислав Лещенко, третій номер, він же капітан команди, дев'яносто четвертий номер Артем Ісаєв, сімдесят сьомий Олександр Вічі. Це, звичайно, відсутність штатного голкіпера у AppsFlyer. Нема сьогодні Михайла Гевака, але, але дивізіону, який замикає турнірну таблицю. А свої, в свою ж чергу на AppsFlyer це проміжний. І саме команда Владислава Лещенка наразі єдиний з учасників першої ліги, хто іще не поступався. Чотири перемоги при Коров'яков. Йде Рабона. Коров'яков у дуелі номер два вже не поступається. Виграє її в Женжери. І далі низом котить до центру. Циганов повертає Рабоні, вибігає Рабона у контрвипад. Вадим Циганов і з правої вкрай неточна спроба розіграє Олександр Бульбін, Юрій Малей на Віктора Коров'якова. Перед ним Кукіль. Коров'яков проскочив Кукіля та відкрив рахунок у цій зустрічі. Десятий номер Ф К AppsFlyer. Шоста хвилина, номінальні гості починають лідирувати. AppsFlyer Rabona один нуль. Віктор Коров'яков, автор взяття воріт. Коров'яков. Забирає Черепахін. Центр. Малей. Малей у центр. І тут уже Коров'яков. Зараз із правої ноги його удар. Блюз. Бореться із Ісаєв м'яча. Забирає номер дев'яносто четвертий. Пішов на двох. Нічого собі. Яка сміливість і... Малей. Бульбін підтримує і віддає Юрій. Бульбін повертає, і Юрій Малей заносить м'яча вже в порожні ворота. На дванадцятій хвилині AppsFlyer свою перевагу подвоює над Рабоною. Юрій Малей. Він автор другого забитого голу від номінальних гостей усі матчі.
Титаренко. Кукіль ліворуч, Руслан Лаврик. Малій. Коровіков. Зліва є простріл на дальню. Ну, як відповідь, причину, чому ж нема сьогодні кількох гравців у Рабони. Кілька секунд тому, шкутильгаючи і Сібо. Звільняється з-під опіки Титаренка і грає на Коровікова. Віктор. З лівої пробиває. І вдальню. П'ятку точнісінько влучає Віктор Коровіков. Стане рахунок три нуль на користь AppsFlyer. шістнадцята хвилина. Тягній. Над поперечний м'яч проходить. Лаврика свистить рефері. Для Рабони третє порушення. Коровіков запускає на Гуріна. Гурін. З ноги. Коровіков. Коровіков. Гурін. І Віктор. Бульбін підхоплює після рикошету. Розпочався, друзі, другий тайм. І на перших секундах, вже, як бачимо, по перерві вдається забити, забити колективу Рабона свій перший гол у всім поєдинку. Налаштувалася команда Сергія Кукіля на другу двадцятихвилинку. І ось, будь ласка, контрвипад, виникає можливість вибігти в першій хвилині. Але подивимося, як далі буде. Чи Рабона продовжить. AppsFlyer забрав перший тайм. Зараз ще один шанс. Малей. Ось відповідь зараз від AppsFlyer. Удар з правої ноги. Лещенко виходить, влучає в Лаврика. Помилка. Лаврик! Лаврик! Ні, Лаврик! Не забивай Лаврик, але добивай Лаврик. Вибору немає, треба було йти до кінця, Лаврик. Лаврик. два три, двадцять четверта хвилина. Там неймовірний порятунок зробив. Зробив один із універсальних гравців AppsFlyer Денис Троценко, постелившись у підкаті. Але все-таки до кінця вже, як ми сказали, йде Лаврик. З другої чи навіть із циганок. Коровіков, його відбір м'яча. Віктор Коровіков проскочив ще й Жензеро. два в один у AppsFlyer і передача. Малій переграє гол. чотири два рахунок. Юрій Малій. AppsFlyer показує, що все тримає команда під контролем. Цей колектив номінальних гостей.
Суперник може огризатися, але все під контролем четвертого номера Сергій. П'ятою Сергій Кукіль знаходить Тягнія. Момент! Підкаті Коровіков. Гурін. Коровіков. Гурін пробиває. Ще м'ячайно. Юрій Малей, він же викручував ефектність на максимум, але безуспішно. Циганок продирається. Розвернувся. Віктор Коровіков підходить до чужих воріт. Залишає м'яча Гуріну. Рабона відповідає. Тягній. Блюз. Прийшов між рук голкіпера. Тут сигналу виконує штрафний для Рабони. Тягній. Кукіль низом б'є. Кукіль. М'яч у ногах партнера вже Джери той. Всіляко намагається до розіграшу м'яча за бокової лінії. Пас на Коровікова. Той з правої. І з лівої вже добиває. Коровіков повертає Малею. Удар від Юрія. Виграє дуелю. Про п'ять командних у номінальних гостей AppsFlyer. Лаврик. Удар! Гол! Влітає м'яч в нижній кут. Рабона забиває в четверте. три чотири таким чином стане рахунок. три чотири, друзі. Рабона AppsFlyer. Малей. Малей. Завівся Юрій, але він зараз і заб'є гол. Юрій Малей. Знову AppsFlyer відповідає миттєво, миттєво на гол суперника. Як і тоді, коли четвертий м'яч вдалося провести команді Владислава Лещенка, так і зараз уже на п'ять три. Наступна ж атака і тридцять сьома хвилина стартувала у поєдинку першої ліги між еф ка AppsFlyer та еф ка Рабона. Гурін іде на голкіпера. Гурін. Коровіков. Низом пас! І ще один класний гол від AppsFlyer. тридцять восьма хвилина. І свою перевагу більш комфортно роблять номінальні гості у ході заключних хвилин цієї зустрічі. шість три. Оформив Юрій Малей.
Дабл пенальті. І Владислав Тягній біля м'яча. Проти нього Владислав Лещенко. І Тягній забиває. Низом у кут Владислав Тягній. Рабона відзначається в шосте. Три секунди. Лавр. Проти нього Ходаківський. Стандарт справ в тому сезоні. Женжера. Женжера входить. Женжера. І м'яч пересікає лінію воріт. Гол. Гол забиває Рабона. М'яч пересікає. Гол. п'ять шість. Значить, теж е, деякі апеляції почали лунати з боку AppsFlyer. Необхідно, зокрема, уболівальникам колективу наприкінці. І Кукіль. Кукіль! М'яч летить повз, повз, друзі, дальній кут. Потроху видихає AppsFlyer, оскільки лише секунда. Лещенко вів і все. Лунає фінальна сирена. AppsFlyer втримує перевагу над Рабоною. І сьогодні з рахунком шість п'ять на користь.